Угу.
Вот соседа тут надо помочь ему, он тоже окна.
Ну, сусіду тут.
И там тоже окна.
Скажіть, вода, газопостачання, світло.
Газом будут делать, приедут, не замотали.
Ага, це магістральна труба, так?
Да, побито он.
Ага, а водопостачання?
Ну, водопостачание своя скважина.
Є водопостачання, світло?
Да. Світло є.
Також світло є. Добре, зараз вам нададуть консультацію стосовно компенсації.
Першочергово, так, першочергово, да? Оформлення грошової допомоги при пошкодженні житла. Тут нотаток є оформлення грошової допомоги при пораненні. У вас є хтось поранений?
Ну, знаешь, там палец поцарапал, ты же не ранен.
Ну так, да, ну і слава Богу, <laughs> це добре.
Ну.
Дивіться, тут е, корабельний район ви відноситеся.
Угу.
Гаряча лінія, телефонуйте, вам скажуть, які документи потрібно зібрати.
Ну, тут рабочий.
Вот у вас видео, сзади которая, возьми ее. Вот эту бабу. Чи що, звертатись до квартальної, квартальна буде телефонувати нам, і ми вже будемо оперативно реагувати.
Ну, хорошо. Ясно.
Ви скажете номер, адресу і номер? Добре. Тому що е,
Ви сьогодні ви викликали?
Ага.
Сьогодні викликали?
шістнадцять корабельний район допомоги при пошкодженні житла. Телефонуйте, Корабельна районна рада у місті Херсоні.
Угу. Еще один.
Ну, ладно, прізвище ваше.
Только пришел, лег, только укрылся и не понял, что к чему даже. Слышу по это, ну, думаю, сейчас стреляют, пока немного пережду, чтоб постреляли. Когда слышу, уже соседи вышли, я тоже вышел, то скорую вызывали соседки.
Забираємо бак, так?
Я думаю, да, все, раз. Людочка, все, бак уже не заполняет. Все, все.
Зразу ми зробимо тиху вулицю, там три будинки, а потім перейдуть сюди.
Сразу туда? Да, да. А потом сюда.
Так, так.
Все, все, потому что...
Ну, у вас же криша більш-менш...
А, поїхала воно там.
Ні-ні, я розумію, ну, більш-менш поки що стоїть, тому що там е, критичні руйнування.
А в Слави так взагалі казав, що розбило.
Да, да, там критичні руйнування, тому зараз вони зроблять там, е, Харків, мирне небо, а потім перейдуть до вас.
Просто, просто, що і гіляки по, это, позбивало, я повикинули.
Поранені.
А, все, вона мені девочка скинула вчора чешуйку свою.
А ти казала за те саме.
До нас скорая при- приїхала поліція, скорая, скорая те саме, я подивилася, сказали в понеділок, але я вчора поїхала, і мужчина мені витащив одне стекло. Бо, бо- болить отут, у мене опухоль, я ще руку не могла отак, от, якщо коли не могла зробити отак, у мене опухоль така була. То тут, виходить, стекла повилітали з цієї сторони. І ми тепер, якщо ми тут стояли, нас вже б живих не було.
А я тут сиділа, якраз все, двері відкриті були, то вуха заложило, я до цих пор дуже погано чую.
Та взяли, свет пропал. Та пять минут.
Серега, дай ножом.
А что ж на пять отсюда? А? Шрама отсюда, давай и раму ставим.